Я сам собі її не переборов. І прошу вибачення, якщо я, може, щось не так скажу або перепутаю кілька слів, поставлю на місця.
Каже, і ми вийшли.
Моя історія, вона заснована на нашій буденності. Тобто на історіях, ну, можливо, багатьох людей, які проживають не тільки в нас в країні, а й в різних країнах, яких спіткала різна біда. Тобто початок історії в тому, що проживала молода сім'я. Вона жила в прекрасній, в повній гармонії з світом. Все було чудово, все було прекрасно, але в певний момент відбулося стихійне лихо. Тобто сталося страшенно там, шторм, цунамі, не знаю. І так сталося, що вони залишились без житла. Тобто їхнє житло було повністю знищено. Вони, можна сказати, залишились біля розбитого корита, як в казці. Але сім'я не здавалася. Вони йшли далі по житті, тому що вірили, що рано чи пізно все налагодиться. І от вони получають від своєї люблячої держави, получають, так би мовити, тимчасове житло, гуртожиток, тобто, щоб вони могли десь переночувати, прийти з роботи, віддихнути. Воно, звичайно, не замінить їм власного житла, але вони й не будуть ночувати на вулиці, на вокзалі. Сім'я не здавалася, все було, ну, вони радувались тому, що в них появилось житло, і от їм доля подарує ще один подарунок. Вони, так сталося, що вони чекають дитину. Тобто зовсім змінюються погляди на життя в людей, і вони розуміють, що разом з своєю радістю приходять до них нові проблеми, тому що жити з малою дитиною в гуртожитку дуже важко. І хочеться свого житла, та й гуртожиток він тимчасовий, але коштів на отримання, на купівлю житла в них не було, так як всі будівельні фірми строять дуже дорого і вимагають кошти зразу всі і без можливості розсрочки. І от чоловік, повертаючись, так сталося, що чоловік працював зранку до ночі, дружина також, навіть будучи вагітною, вона ходила на роботу так, щоб, ну, заробити якісь кошти, щоб їм вистачало. Більшу частину коштів вони старалися відкладати, щоб і надія отримати своє житло їх не покидала. І от одного разу чоловік, повертаючись з роботи, зустрічає молоденького, маленького хлопчика, який роздає буклети, тобто підробляє.
Назарчик.
<laughs>
Максим.
Цього хлопчика звати там, наприклад, хлопчик представився, що його звати там, наприклад, Іван. І він каже: візьміть, будь ласка, буклет, можливо, вам буде це цікаво. Да, це Іван. І чоловік, понурившись, бере буклет і читає його. І він бачить, що нова будівельна фірма пропонує дуже вигідні умови, дуже хорошу ціну з невеликим першим внеском, з можливістю розсрочки, що надзвичайно їм підходить. І він біжить з радістю додому, повідомляє про це своїй дружині. І вони обрадувались дуже, так як останній час вони дуже важко працювали і назбирали кошти на перший внесок. І вони йдуть до цієї фірми і заключають договір на власну квартиру. Тобто квартиру, яку, так би мовити, вони дуже довго чекали. І так сталося, що коли вже квартира була здана, вже все, тому що до закінчення будівництва було досить небагато часу, вони в'їхали в свою квартиру, почали жити, і тут така ситуація, що дружина почала народжувати. Вони їдуть в лікарню, дружина народжує, все добре, дитина здорова, родиться хлопчик, і вони вирішили назвати його так же само Іваном. Так як <laughs> вони вирішили, що цього Івана, який дав буклет чоловіку, подарив їм сам Господь, який і направив цього Івана до чоловіка. І відповідності дана історія, вона закінчується, ну, для того вона історія, що вона закінчилась добре, всі вони жили там прекрасно, дитина виросла, всі мали свою квартиру, все прекрасно, потім той Іван став генеральним директором тої фірми.
Ти забув, що в роддомі їм подарували ще сертифікат на один мат.
А, та, ще сертифікат на знижку.
О.
На другу квартиру. На другу квартиру.
Коли вони вже купили квартиру, типу.
Вже для Івана. Вот, ну, типа.
Молодець! Історія?
Дуже круто.
Історія.
Вообще прекрасно.
Ну, ти сказочник, Антон. То ну від номера карточки.
Якщо, якщо доповнити дану історію, то коли маленький Іван давав чоловікові буклетик, і коли цей чоловік понурий дивився в той буклет і радувався, він прийшов 2 метри, підняв очі і побачив, що то афера.
Я так.
Класно.
Історія так звучить.
Хто наступний?
Звучить інакше.
Хто наступний?
Треба виходити, можна.
Ні, ні, виходить.
Виходить.
Виходьте, розповідайте історії. Ну.
Розкажу вам історію. Не повірите, но життя. Ну, в мене є багато їх, звісно. Олег задав про аферу. Коли був іменно пік, як це писало, аферизму, так, всі у нас борди висіли червоні, всі газети були червоні, всюди писали червоними буквами «Увага! Набережний квартал афера». Приходить одна жіночка, не повірите, з красною торбою, думали, кричати прийшли. Ні, приходить, сідає. Каже, дівчата, а нас, ну, перед історією розкажу, нас туди підготували, що нам конкуренти може бабулю засилати, дідулю, коротше, з диктофоном, туди-сюди, спеціально. І тут ця бабулька підходить до моїх дівчат, сидить Оля, ну, хто її знає, напевно, там сидить Ліля. А бабулька приходить і каже, дівчата, по чому нині квадратний метр? Кажуть дівчата, ну то ви розумієте, от така-то, така-то ціна була, але нової ще не знаємо, бо от почнемо от будувати. І сидять на дівчата, думають, бляха, щось тут не то, що вона хоче, тому що бабулі, вони ж всі дивляться телебачення, всі читають вільне життя. Ну і пішла вже розмова, вона знає, там розговорились туди-сюди, бабулька все розпиталася, ой, як вас чудово, ой, як файно. І тут коронне питання моїх дівчат. А звідки ви про нас дізналися? Бабуля, довго не думаючи, колупається в своїй красній сумці, знаходить газету «Вільне життя», відкриває третю сторінку, як сьогодні пам'ятає, ставить тако на стіл, каже, а того про вас зле пишуть, значить ви добре будуєте.
Бабуля продвинута, бабуля продвинута.
Я хочу вас хату. Якщо, каже, про вас погано пишуть, значить, каже, ви нормальна фірма.
Слухай, то бабульку треба задіяти в рекламних
Роликах.
реально.
От, так що, тобто, хочу навіть сказати про те, що і погана реклама — це теж реклама.
От все
Тобто, що б про нас не говорили, ми все рівно круті і найкращі.
Історія? Історія. Клас. Хто наступний?
А бабульки рулять сьогодні.
Це то однозначно, що бабульки рулять.
Бо другі навпаки, знаєш, як читають, то не йдуть, а то якась
Одну чуть від інфаркту рятувала.
А зовнішній вигляд який в неї був?
Ну, стара, ну, старша жінка з села, вільне життя.
Та ти що?
Ліля, Пелехата.
Пелехата, Совєтський Союз.
Ви знаєте, коли, от, давайте поговоримо так трошки.
Дайте розказати.
От ми всі десь живемо в якихось будинках, хтось приватний, хтось на поверсі і так далі. А всі люди ми тут зайняті такі, да, серйозні, з сім'ями. Скажіть, будь ласка, а хто у вас коли останній раз просто гуляв по парку?
Я.
Газетові.
Клас, бачите, у нас там порядка 10% з залу.
Ліля, певно, в Житомирі,
І от уявіть собі ситуацію, що коли, а насправді ми всі ж молоді, особливо там молоді сім'ї, всі з маленькими дітками, там чи трошки з більшими, але от реально погуляти з тою дитиною по парку, ну, час знайти насправді досить складно. І от тому, коли я вперше опинилася в Житомирі і побачила наш майбутній міст, нашу земельну ділянку, де буде стояти наш майбутній шестисекційний 12-поверховий прекрасний будинок Преміум Парк, коли я почула, як там співають пташки, і просто уявила, як там буде жити, коли ти кожен день повертаєшся з роботи додому в парк. Коли твоя дитина просто виходить, уявіть собі, просто виходить погратися в дворі, а вона опиняється в парку. Коли ти зранку встаєш готувати собі каву на сніданок, так, а в тебе співають пташки, тече річка, ти дивишся, як ти бачиш, як міняється от колір листків на деревах. А ми ж цього не замічаємо насправді в нашому сучасному світі, абсолютно. У нас проходить, ми тільки по календарі бачимо, яка в нас пора року. А уявіть собі, що молода, активна, сучасна сім'я чи старша <laughs> активна, сучасна сім'я, будь-хто, зможе це бачити щодня за своїми вікнами. Просто через те, що вона придбала комфортну, якісну, красиву квартиру в житловому комплексі Преміум Парк, в найпрекраснішому місці, в місті Житомир. Просто от тому ця сім'я не зможе бути нещасливою. Вона однозначно буде щасливою, спокійною і буде втілювати в своє життя грандіозні проекти, тому що в неї надійний тил Преміум Парк.
Все купляю.
Клас. Ще хто?
Що, більше нікого не осталось, тільки я.
Ні.
А вон, він вже окуляри знімає.
Ліля, ти як все.
Тапочки вдів.
Та він свої загубив вчора.
Розчулені людей на емоції.
Клас.
Я не знаю, я вам розкажу історію свого життя.
Та він свої вчора загубив.
Ні, я на тапки подивилася. Ти білих тапки.
Мені насправді колись...
Тапки глянув.
Вийшов книж уже смішно, правда?
Так він вийшов з хати і каже, що я вас бачив білий тапочки.
Молодець, ти продав!
Преміум парк!
Рулить преміум парк.
От а тепер уявіть собі рекламну кампанію Преміум Парк. Я і книжки.
В білих тапочках. І пише шеф і подчинений.
Вот вам і результат. Вот вам і результат. Хтось придумає, а хтось втілює потім ті ідеї, які хтось придумав. От і виходить.
Да. Будуйте житло, будете мали білі тапки.
Насправді я розкажу історію, яка зовсім ніяким боком не Не пов'язана з будівництвом і з діяльністю, якою ви всі пов'язані. Так? Мені колись, я був ще в інституті, мені дуже часто снилися кольорові сни.
Та ти що?
Ну, тобто я собі дозволяв просинатися в той момент, коли я запам'ятовував ті сни.
Ритми.
Так? Тобто зараз вони мені не сняться, мене будить переважно телефон, який дзвонить рано, і я так з таким голосом, типу, ні-ні, я не сплю. Алло. Я стараюсь дуже так. Алло! І всі кажуть, ти що спиш? Я такий, ні-ні, вже їду. Я собі казав. Мені подобається, коли дзвонить Антон і рано, і такий, типу, ти де?
Ти де?
А я сплю ще. І я такий, виходжу з хати. Давай через 10 хвилин біля Старкофів. Я такий, добре.
40 хвилин.
Все. Все, Книж починає вставати. Ну,
Вигуляти собаку і застелити ліжко.
да. Але історія не про це. От в мене були періоди, коли я просинався, і мені снилися ролики різні. Там, переважно мені подобалися якісь там сюжетні ролики, які пов'язані навіть з рекламою мені снилися, але насправді дуже стьобні.
Рекламні.
Я дуже любив колись стьобні оцю рекламу. І вони мені...
Стьобні, то що таке?
Ви зараз все зрозумієте.
Підмаш.
І от просинаюсь я одного разу, і, напевно, це єдиний ролик, який я запам'ятав, я з ним завжди йду, він мені завжди подобається, я колись втілю в життя, його знімлю і випущу. Уявіть собі, Макдональдс.
Так.
Уявили собі всі Макдональдс.
Так.
Але ви його уявляєте там з парадного входу, да? Уявіть його ззаду. Сміття, мусор. Виходить цей клоун, такий, курить сигарету. Все його достало, блін. Дітки. Вообще.
Тихо, тихо.
Сміття, ну купа всього. Тут хтось вибігає, на, винеси мусор, він бере той пакет, ще курить, стоїть з тим пакетом.
Ну.
Тут собака. Вилазить, блін, з купи мусора собака. Жирна така. Маленька і жирна. І він так бере, відкриває, на тобі котлету, вона починає ту котлету їсти, він другу вона з'їдає, він викидає, і ця собака така. Він докурив, йде, історія не про клоуна, про собаку. Ця собака виходить, йде така, ледве йде, коротше.
Ага.
Йде, ну, це можна от саму оцю подорож її описати ще хвилин 15. Але насправді історія не про те, куди вона йде і що вона бачить.
Вона так біжить помаленьку, люди йдуть, там обходять її, а вона, ну реально, ви собі навіть не уявляєте.
Шафа купе на дорозі.
Шафа купе.
Лебедь.
І тут, коротше, я не знаю, так потемніло, грім. Вибігає стая кобелів.
І ну все.
Вона біжить, обертається і така, щоб її не побачили, вона починає чуть-чуть так підбігати. Ну, коли хтось від тебе втікає, ти завжди на це звертаєш увагу, так? Всі такі.
Дітка.
Ну, вони далеко, вони починають бігти. Вона обертається. І така, ну, чуть-чуть швидше. Вони їдуть, ну, реально, да, тобто. Ну,
Она после котлет, да, отяжелела.
Худі нещасні.
Ну.
Ну, вони її догнали. В переулочку. І їх там, не знаю, було чоловік 10, ну там.
Рота солдат.
Тих кобелів, да. І вони по очереді цю сучку відтарабанили.
Ну, понятно.
Хорошая реклама.
Дала на 15 кілограмів.
Ви собі уявляєте?
Який час я вже себе стримую, коли робить мені рекламу.
Ви собі уявляєте той момент, коли вона лежить, кобелі йдуть, появляється знак Макдональдса, клоун виходить, сигарету показує оце от Макдональдс і внизу пише: "Жирні кінчають частіше".
Ой, конечно, це жирні кінчають.
Жирні.
Макдональдс. Американський ринок плаче.
Ну все, слухай, дійсно.
То це тобі приснилося таке?
Да, мені багато чого снилося.
Я, ну, класний відступ був взагалі, супер просто. Але
Для тебе це просто відступ, а я з цією людиною рекламні кампанії роблю.
Я розкажу вам історію
Мене багато що стало ясно.
Тихо, тихо, тихо.
власного життя. Ну, їй десь приблизно так 12-річної давності. Був звичайний день, який закінчувався, сідало сонечко, ми з дружиною сиділи на зручному дивані і милувалися тільки щойно завершеним ремонтом в квартирі.
Ще раз, ще раз.
Женя, це про твою сферу.
Це було не
Довго.
Розмова була звичайна. Тобто ми говорили про те, як це було важко, скільки це створювало незручностей, ну і так далі, і тому подібне, скільки грошей на це було потрачено.
Скільки каси пішло.
Але ми в процесі нашої розмови, милуючись оцією всією красотою, яку ми зробили, які Бо були і нові меблі, і повністю всій квартирі зроблений ремонт. Ми дійшли до тої думки, що в цій всій красі і в звучанні наших голосів не вистачає третього голосу. Не чужого голосу, а третього нашого голосу. І таким чином, в момент того, коли ми розмовляли про закінчення тої всієї красоти, ми прийняли одне дуже важливе рішення, завдяки якому через 9 місяців появився в нашій квартирі цей третій голос.
Круто.
Дякую.
Крута історія.
Тобто мораль цієї історії в тому, що сімейний затишок, комфорт, новий ремонт, нова квартира буде спонукати вас до таких хороших рішень.
Клас.
Супер.
Круто.
Так, як я ще раз сказав, свобода, кохання і третє, що свобода? Пам'ятаєш три слова? Ні, свобода, любов.